Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні історія. Історія того, як я дійшов до винограду, і що спонукало, і як це так воно вийшло. Так, почну розповідь свою з того, що звільнившися з лав Збройних сил України у 2019 році з строкової служби восени, відчув, ну, треба чимось займатися. Чим би його почати займатися? Ну, робота була, робота то вона була і до служби, і після, і зараз вона, основна робота є, то таке, але от, ну, чимось для душі зайнятися, щоб таке. Ну, вирішив займатися, переглянув відео в інтернеті, дивлюся, ну, так, займаються там павловніями, вирощування сім'ян, там сімена, 1000 штук чи 1500 на 1 грам можна представити, яке то зерня павловнії малесеньке. Почав займатися вирощуванням сім'ян. Доволі все непогано виходило. Ось знімаю одного представника із тих сім'ян. От, посадка 2021 року, це йому п'ятий рік. Воно ще не цвіло, там говорили, що воно на п'ятий рік вже там цвіте, там. Так, росте воно швидко. А от цвісти ще не цвіло і не знаю, коли воно буде цвісти. Ось я зараз підійду ближче, покажу, який у нього стовбур. Ось такий от стовбур, ось рука моя, такий от стовбур. Так. А для затінення там, може, в майбутньому воно і буде цвісти, і це буде гарно. Ну таке. 2 роки позаймався я цими павловніями. Навіть чуть більше, не на 2,5. Ну, те та не те. Все виходить, якби воно росте. Не то, щоб там сильно продавати його, там декілька штук продавав, так, знайомим там таке, ну. Не налаштований був більше на продажі, більше було якби так, сам процес, як воно росте, розвивається, воно ж цікаво, як воно з малесенької зернинки от таке от дерево виростає.
Ну, потім павловнія перестала так цікавити вже, тому що, ну, результат тільки в тому, що, ну, це одне і те саме. Немає ніякого плоду, нічого, ну. Ну, дерево та й дерево, що там з нього, ну. Та сильно воно і людям не особо цікаве, так. Пройшов бум, та й закінчився. Хто поля висаджував, ті майже 90% всіх, хто тим зайнявся, попрогорали, вона вимерзала, вона не пристосована до того, щоб в Україні вирощувати її в полях, в масових. Ну, то таке, то вже друга тема, так скажемо, це про павловнію це таке. Значить, переключився на виноград. Був у мене кущ в дворі, він і зараз є, от він. Кущик винограду. О, отакий от він. Отакий от стовбур. Один, другий. Такий. Це мої посадки. Я посадив, сусід мені приніс. Ми посадили разом. Каже, нехай буде в тебе виноград. Він так займається виноградом, але так, ну, не особо там, просто для себе там сади там, та й все. І то більше такі в нього технічні, там винні, ну, на вино сорти такі. От. Та цей приніс, посадили разом, все, він ріс. І це було давно, ще за, ну, років, більше 10 років тому, напевно, назад. От. Посадили, все, він виріс, от він кожного року дає урожай, все нормально. Так, він один рік трохи переболів, я його не знав, чи кропить, і тоді ще нічого не знав. Він і оїдіум один рік підхопив, і мільдю підхопив, все це і на ягоді сказалося, і воно все чорне було, і то, в общем, пішло, почав цікавитися, що це, як це, чому, що. Понаходив відео в інтернеті, що от то оїдіум, то мільдю, тим побризкать, тим побризкать, все побризкав. Ну, вже ягода вже була така вже, ну, днів 20-25 до достигання. Тобто, ну, є такі препарати, що в них короткий термін очікування. Бризгав і, ну, так воно вже допомогло, як воно там, таке воно було, таке собі. Ну і почав тоді вже більше після павловні перейшов на виноград. Нарізав черенків свого куща, почав їх пророщувати, подивився також в інтернеті про різні методи, відео там на воді, там різні. В общем, Все вкорінив, виростив. В общем, не виростив. Вкорінилося все, потім перелив, ґрунт не той був, не покупний, звичайний. Коротше, ну, почали вони рости, потім пропали. Опять аналіз, чому, чого, як це воно виходить. Дійшов до того, що треба ґрунт покупний, світло. В общем, вже перейшов на це. Знову на наступний рік знову зробив все. От, получилося саджанці. Деякі в себе висадив, деякі пороздавав, пороздарював. Ось один із них. От уже такий він. Такий от із тих саджанців перших, що я робив сам. Значить, ну так, воно щось трохи получилось, не получилось. Що получилось, то посадилось. Потім жив на квартирі в другому місті. Там був кущ Конкорда під хатою цього чоловіка, в якого я жив. Я собі поприкопував лозини, вони пустили коріння. Я попривозив свої саджанці, насадив. Уже їм четвертий чи п'ятий рік, а росту ніякого немає. Я вже багато викопав, повикидав, ну, посадив під бур десь 70 сантиметрів в глибину. Тобто нічого з того не вийшло. Воно росло, ну, і не росло, і не вмирало, то таке, що можна сказати. Коротше, не вийшло з цим нічого. А от де втикнув черенок, просто втикнув тут під гаражом. У мене череночок втикнув, ось він. Ось він. Втикнув його, і він пішов, пішов такий, ну, запилення в нього не дуже, що минулого року. Ось отаке от воно. Зараз я переключу. А, ні, зараз я отак покажу. От. О, запилення не дуже, отаке от воно запилення. Тобто от я перещіпляв, отут от прищепочка вже пішла добряче, от. Ось вона пішла одна. Ну, ці ще сидять, щось незрозуміло, будуть вони, не будуть. Я потім зеленим в зелене от зробив. От. От, пішло. Аватар прищепив сюди на нього. От таке. І це пішов Конкорд. А ті такі не жили і не вмирали, в общем, таке. Ну і потім вже почав більше цим цікавитися, Пішов вглиб, потраплялися мені вже канали людей, які дарували, пропонували подарувати черенки. Саме перший, це, кого я знайшов, це Василь з Смілянщини, який тоді викидував, убирав з свого участка оригінал і Надію Азос. І ну, пропонував всім, хто хотів черенки. Я набрав його, кажу: "Можете вислати?" Та можу, вислав. <clears throat> Не проблема. За пересилку тільки заплатив і все. Ну, хотів почати щось тренуватися. Не хотілося там в <laughs> якісь колосальні кошти вкладати в те, на чому ти ще, ну, не сильно розумієшся. Купити якийсь дорогий матеріал, щоб просто загубити його, ну, не було сенсу. А таке от знайшов, Василь мені вислав череночки, потім ще один чоловік там знайшов, також вислав, Геннадій Виноград, канал Геннадій з Кіровоградщини, зателефонував, переговорив, говорю, є, можу там, навіть не зателефонував, написав на Viber, написав на Viber спочатку, потім зателефонував. Ну, є, є, все, він мені зібрав, там, що я говорю, таке, щоб ти, я тільки починаю, щоб потренуватися туди-сюди. Він, все є, я тобі вишлю. Зібрав мені там той лози, вислав. Значить, ну і зробив я той кільчеватор, ще відео у мене на каналі є. Почав укорінювати. Перший рік я не знімав, зняв перше відео, потім не знімав, якось воно не до того було. Ну, таке, як для тренування, ну, відсотків 50-55 виходу було з того кільчеватора. То я не на воді, а зразу в землю туди в стаканчики той кільчеватор, і там воно собі сиділо, і, ну, виход був, тобто, і перві саджанці були посаджені, оце ж є там на винограднику ці. Потім же ж це, і саджанці зробив, думаю, ну, треба ж шпалеру якусь робити. Та й давай шпалеру. Передивився також відео багато теж по шпалері, думаю, ну, зроблю собі таку. Зробив таку. Ну, давайте я зараз на паузу, перейдемо на виноградник, там де шпалери, щоб ходити там дивитися, хто не бачив, може, щоб було видно, які шпалери, що до чого, який виноград. Так, перемістилися. Ось такі шпалери. Значить, зробив.
Ну і давай, значить, этот. Думав спочатку тут з краю зробити декілька рядів. Таких думав зробити по метрів 9. Там посадити декілька кущів цих, що в мене були первих, та й на тому все. А потім, як зайшло воно якось так, був матеріал, труба лежала, оці всі перемички там вже нарізав, знаходив, що було, там воно знаходилося якось саме по собі. А так труба була, вона давно лежала, то думаю, а чого не зробити? І давай. І давай це все робити. Отак воно вийшло. І пішли насадження в тому році, значить, засадив вже ж тими потім, уже на осінь в тому році. Поназамовляв черенків у різних людей вже, ну, не безкоштовно, а за гроші. І давай нові ці ж саджанці з цієї лози робити. Ну, понаробив, все добре, вихід, ну вже не 50%, вже 80-85% у мене вийшло вихід. Що я вже повисаджував, всі місця свої позаймав. Отак от. Отакі от вони. Та й саджанці ще замовляв осінню. В общем, отака от така історія. Як це все почалося, з чого почалося і як і де воно, в якому стані зараз. Так що отак от. Відео про шпалери є на каналі, можете подивитися. Єдине, що там доповнення, що я не сказав, це те, що стовпи крайні 90 см в глибину закопані, а проміжні по 60. І ще щось забув сказати. Не пам'ятаю вже що. Отак от. Така от історія. І з кожним днем це бажання, деякі люди називають це хворобою, але ні, я не скажу, що це хвороба, ні. Виноград — це не хвороба. Хвороба — це те, від чого люди отримують біль, страждання, і воно не приносить ніякого задоволення, хвороби вони без задоволення. А тут же ж зовсім інша історія. Тут ти ходиш, робиш, отримуєш задоволення, тобто це не хвороба, це заняття для душі, я так вважаю. Так що Оце от заняття для душі, воно з кожним днем посилюється, це бажання, і хочеться щось іти, щось робити. Не завжди є час. От зараз було жарко, ну, сонце трошки зайшло, зараз трошки вітер дує, то трошки легше стоїш. Коли жарко, воно не тяжко працювати. А отак вечором там приїхав після роботи, пройшовся, подивився. Багато немає часу, ну, робота кожного дня з 8 до 5, з понеділка по п'ятницю, 2 дня вихідних, ото що там встигаєш за ті 2 дні тут зробити і після роботи. Також є другі ж діла, не тільки ж це. Так що, отак от. Таке от відео. Трошки вже і затягнулося, вже за 16 хвилин пішло. А, така історія. Не знаю, може, щось упустив, щось не этот, ну, що хотів, то розповів, як почалося і до чого дійшло. Ну, дякую всім за увагу. Кому що цікаво, пишіть коментарі. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Хто хоче переглядати контент на моєму каналі, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.